Доброго здоров'я шанувальникам фізичної культури! Хочу подякувати вам за плідну співпрацю протягом року. Хочу побажати вам гарного відпочинку і набратися сил на канікулах. Хочу нагадати, що ви можете продовжувати займатися фізичними вправами протягом літа, тож канікули нам не завадять в цьому. Наприклад, підтягування на свіжому повітрі або віджимання, які ми неодноразово з вами робили, дихальні вправи, розтягування, той же бадмінтон, футбол, волейбол на поверхні із піском, баскетбол на вулиці та багато іншого, той же воркаут, танці, всі ваші секції, які ви відвідуєте. Звісно, що основна увага, мабуть, буде прикута до водойм. Тож спробуємо провести це літо із користю та позитивними емоціями для себе. Розвиваймося і тримаймося. І ще хочу нагадати, що цього літа будуть проходити чергові Олімпійські ігри. Вони відбудуться в Парижі. Починаються вони 26 липня і пройдуть до 11 серпня. Думаю, ви чули про такі заходи неодноразово. Ми також з вами будемо про них протягом року розмовляти. Тримаймося і розвиваймося.
Щоночі палають очі, коли я поруч з тобою.